Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо пісні котлети із капусти. Для приготування таких котлет я взяла одну таку велику капустину, кілограм приблизно важить, морквину, велику цибулину, три картоплини, чотири столові ложки манки, сіль, перець і приправи, які вам до смаку. У мене це сушений часник та хмелі-сунелі. Для смаження нам знадобиться олія. В першу чергу зараз капусту потрібно відварити, тому я її поріжу на такі шматочки, які потім буде зручно і перекручувати у м'ясорубці. Спочатку відварюємо, тоді перекручуємо. Розрізаю капустину навпіл, потім ще такий цей грубший качанчик і грубше листя біля нього нам не знадобиться. Нарізаю ось такими шматочками. Вода у мене вже закипіла, я її підсолила. Закидаємо капусту і відварюємо просто, щоб вона трошки розм'якла. Не, пов... не до повної готовності, а просто, щоб була трошечки м'якша. От як на голубці. Не повністю ж капусту відварюємо, а просто пропарюємо її. Я бачу, що у мене вся капуста зараз поміститься сюди, тому я так і зроблю. Капуста приварилась, я взяла ось так сито відразу і буду виймати капусту на сито. Поки вона трошечки прихолоне та добре стече, займемося морквою та цибулею. Пательню поставила розігріватися, цибулю та моркву будемо підсмажувати. Можна, як в класичних котлетах, цибулю натерти, там моркву додавати чи ні, там, можливо, на дрібну тертку потерти і додати сирою. Але все ж таки ось такий варіант, коли і цибуля, і морква обсмажені, вони роблять цікавішими ці котлетки. Аналогічно у нас і з картоплею. Можна її не використовувати, є такий варіант котлеток, який готується із самої капусти, але мені так, ну, вони добрі, але все ж таки ось цей варіант смачніший, ну, скажімо так. Якщо із самої капусти, я просто впевнена, що котлетки буду їсти тільки я, то от ось такі з капусти, морква, цибуля підсмажена, картопля, то і всі мої рідні будуть. Це я вже знаю точно. Цибулю дрібненько, адже ми її вже більше не будемо не, не через м'ясорубку, не через блендер більше подрібнювати. Вона так і залишиться. Тому намагаємось як дрібніше її порізати.
І моркву я на ось такій дрібненькій терточці натру. Цибулю вже відправляю до пательні, хай потрошечки тут обсмажується. А моркву зараз дотираю і також додам. Ось стільки моркви вийшло. Зараз підсмажиться цибуля, то вже відправлю туди і моркву. А тим часом капуста стікла, зараз її перекручу через м'ясорубку. Капуста перекручена, але це ще не всі маніпуляції з нею. Як бачите, скільки вже знову рідини виступило. Будемо її ще відтискати через марлю, але повертаємося до нашої моркви з цибулею та заправимо. І морква, і цибуля вже трошечки присмажилися. Тож, приперчуємо, присолюємо, додаю хмелі-сунелі. Думаю, вистачить, не все. Та часник. Перемішую і ну, буквально ще там хвилинка-дві потримаю на пательні, щоб приправи краще поєдналися, розкрили свій смак. Капусту поки що відставили в сторону, будемо її віддушувати трошки пізніше. Картоплю можна натерти як на цю терточку дрібненьку, так і на таку, як деруни беремо. Я сьогодні натираю на таку. Картоплю натерла і буду віддушувати, тому я й капусту відразу не віддушила. Знала, що такий самий процес буде і з картоплею. Марля у мене у два шари, відтискаємо. Ось такий колобочок виходить. І так само капусту. Ну, капусту скільки не відтискай, все одно все, всю вологу з неї не видушиш, тому в рецепті і присутня манна крупа. Все віддушене, тож збираємо всі інгредієнти докупи. Додаємо моркву з цибулею та манну крупу. Все ретельно перемішали, доводимо до смаку сіль, перець, вже остаточно все куштуємо. Трошки мені бракує спецій, тож додаю ще перець та сіль.
Так, все остаточно вимішуємо і даємо постояти суміші хвилин десять-п'ятнадцять, щоб манка увібрала ще от вологу, яка лишилася в інгредієнтах. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Ось така у нас гарна маса, з неї буде легко формувати котлети. На початку я навмисно не показала, що буду використовувати панірувальні сухарі, адже ці котлети можна обсмажувати без панірування. Просто формувати руками або за допомогою двох ложок і обсмажувати вже на розігрітій пательні. А можна трошки заморочитися і запанірувати у панірувальних сухарях, пшеничному борошні, кукурудзяному борошні тощо. Отже, для формування змащуємо руки водою, змочуємо, набираємо невелику кількість маси у сухарі. Та ось так за допомогою стакана робимо гарненькі котлетки. Зараз я поформую всі котлети і йдемо смажити. Котлетки поформовані, усього у мене вийшло тридцять п'ять штук. Пательня вже розігрівається, тож ідемо смажити. Пательня розігріла зараз сильніше на вісьмірку, але зараз зменшила на шістку. Так як котлетки у нас пухкенькі, а всередині сира картопля. Все ж таки вони мають добре-добре просмажитися там усередині. Обсмажились на одній стороні, перевертаємо на другу. О, такі як сонечка котлетки. Це обсмажуємо на другій стороні. А якщо будете панірувати в кукурудзяному борошні, то дійсно будуть як сонечка ті котлетки, жовтенькі. Котлетки посмажились, будемо знімати. Застелила серветками тарілку і буду виймати, вон скільки олію у себе ввібрали, щоб забрали зайву олію. Котлетки всі посмажені, тож настав час куштувати. Такі котлетки гарно смакують і самостійно, і можуть слугувати гарніром до інших страв, до прикладу, смаженої риби. М? Смачненько, цікавенько. Дуже добре урізноманітнить ваше пісне меню. Дуже гарно смакує. Ну, а смак, звісно, залежить від того, які приправи ви використаєте. Звісно, тут і картопля, і сама капуста ще добре відчувається, але приправи також вносять свою нотку. Отже, смачного вам посту, не бійтесь експериментувати та натхнення на приготування. До зустрічі в наступних відео. До побачення!